Вітаю вас на каналі з оглядами інструментів від інтернет-магазину такіда крапка ком крапка юа. В цьому відео поговоримо про цікаву акумуляторну ланцюгову пилку від торгової марки Sturm. Взагалі, Sturm ще у дві тисячі двадцятому році запропонував цікаву модель акумуляторної ланцюгової пилки під батарею тридцять шість вольт. Та пилка показала чудову автономність та витривалість роботи на одному повному заряді батареї. Відео з тестом та оглядом тієї пилки є на каналі. Ось посилання. Але так як та пилка працювала від специфічної тридцятишестивольтової батареї, яка була сумісна лише з декількома садовими інструментами від Sturm, то, е, в компанії вирішили піти іншим шляхом. І взимку дві тисячі двадцятого року Sturm випустили нову маленьку акумуляторну ланцюгову пилку з шиною десять сантиметрів, яка вже працює від популярної штурмовської батареї на двадцять вольт, що, е, підходить до більшої кількості різних інструментів, не тільки садових, а в тому рахунку і будівельних, таких як популярні шуруповерти, е, акумуляторні болгарки та навіть перфоратор. Треба сказати, що маленька пилка вчергове вразила своєю витривалістю та роботоспроможністю. Її мені також вдалося потестувати. І відео цього цікавого тесту також є на каналі, ось десь в кутку зараз вийде на нього посилання. І ось зараз Sturm знову таки випустив нову ланцюгову пилку, але вже більш потужну, яка працює одразу від двох акумуляторних двадцятивольтових популярних батарей Sturm. Зустрічайте Sturm сі сі дев'яносто сорок сі ел. Тож в цьому відео перевіримо, чи зможе Sturm втримати планку. Головне питання автономності, тобто наскільки довго зможе працювати, е, на одному заряді батареї вже новий, більш потужний інструмент. Коротко пройдемося по особливостям цієї пилки. Оскільки вона працює від двох двадцятивольтових батарей, то їх потужність сумується і становить сорок вольт. Але треба зазначити, що при цьому ємність батарей не сумується, так як вони розряджаються одночасно. Тому батареї з ємністю дві ампер-години я б розглядати не став, пропоную дивитися у бік чотирьох амперних батарей. Як ви розумієте, в комплекті акумуляторів немає і їх знадобиться купувати окремо. А от тим, хто вже має якісь інструменти акумуляторної серії Sturm під двадцять вольт і до них має ще пару акумуляторів, пощастило більше. Зарядка купується окремо, і тут доречно брати таку, яка одразу заряджає два акумулятори. Пилка вигідно виділяється тим, що має безщітковий двигун. Шина тут також побільше, ніж у попередніх варіантах виробника, і має довжину сорок сантиметрів. До речі, нічого не нагадує. Як на мене, то дуже схоже на макітовську акумуляторну пилку. І макіту ми теж потестуємо, тож ті, хто підписані на канал, зможуть згодом порівняти результати. Тож не забувайте підписатись. В комплект входить сама пилка, Напрямна шина з чохлом для неї, а також ланцюг, звичайно ж. Набір інструментів, викрутка та ключ в чохлі, а також лійка для того, щоб заправляти оливу для змащування ланцюга. Ось це, до речі, зручний аксесуар. Не в кожну бензинову пилку таке кладуть, хоча там і мастило треба заправляти, і паливо, а тут е, лише мастило і, не дивлячись на це, поклали таку от приємну річ. Зуби для того, щоб впиратися в деревину при різі, виконані з металу. Також зручно реалізований натяг ланцюга. Він збоку, а не торцевий. Таким чином викруткою дуже зручно його підтягувати. До речі, вловлювач ланцюга тут також металевий. Для того, щоб пилка сама не запускалася, є спеціальна кнопка. Тільки після її натиску пилка вмикається. Є запобіжник, тобто просто так клавішу не натиснете. Спочатку треба натиснути запобіжник, потім вже натискається клавіша запуску ланцюга. Треба зазначити, що запобіжник зручно запускати, якщо ви правша. Для лівші це буде трохи незручно. Цікаво, що окрім того, що на самих штурмовських акумуляторах є індикатори заряду, індикатори заряду також є і на пилці, для того, щоб під час роботи одразу наглядно можна було побачити, який стан заряду кожного з акумуляторів. Як бачите, аварійне гальмо моментально зупиняє ланцюг. І ще добре, що система захисту спрацьовує подвійним чином. Бачите, тобто зупиняється і механічним чином обертання ланцюга, а також іде від'єднання напруги акумуляторів. Також інколи люди питають, на скількох шпільках кріпиться шина, на одній чи на двох. Тут, як бачимо, на двох. Багато хто вважає це перевагою. Ведуча зірочка має бортики, і таким чином ланцюг сюди потрапляючи хвостом чіпляється і не злітає. Ну що ж, основні моменти проговорили, а тепер давайте переходити до тестів. Що ж, тільки но зібралися тестувати, як розпочався дощ, але для осені це нормальна ситуація. Тож заразом ми перевіримо вологостійкість цієї пилки. В мене тут є дошка товщиною п'ятдесят міліметрів, завширшки сто п'ятдесят міліметрів. Вона занадто довга, якраз зараз поділимо її на частини, а потім будемо тестувати, яку кількість зможе різів зробити ця пилка на двох повністю заряджених чотири амперних батареях. Що ж, поїхали. Під час того, як будемо ділити цю дошку на частини, зручні для подальших тестів, подивимось, яким чином пилка буде справлятися з навантаженням. Тобто я зараз буду під час різу притискати і дивитися, чи буде захлинатися, задихатися ця пилка.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ну, доволі сильно треба було притиснути для того, щоб пилка заглохла, але почала м, так живенько. Приємно працювати, відчувається, що впевнено ріже пилка, але, в принципі, якщо різко її натиснути, то доволі швидко відключається. Проте, якщо різати контролюючи, то незручностей я не відчуваю. Та й взагалі під час різу на акумуляторні пилки тиснути не рекомендується. А тепер давайте під вагою самої пилки, не тиснучи, заміряємо, скільки займе часу один різ. Ви знаєте, доволі швидко, тут тиснути і не треба, пилка робить все сама.
It sound right, boy.
Давайте тепер переходити до тесту на витривалість і будемо заміряти, скільки часу зможе пропрацювати і скільки різів зробить на одному повному заряді. Так, ну більше половини порізали. Показує ще одна ємність на кожній з батарей. Також подобається, що рівномірно, однаково, одночасно сідають батареї, тобто і тут, і тут червона. Я вже починаю переживати, аби мені вистачило чотири метри дошки, яку я підготував.
It sound right, boy.
Пилка заблимала, індикатор заблимав. Тихенько вона пікає. Це означає, що перший раз пішла в захист. Ну я вже думав, що не вистачить мені дошки, чотири метри я взяв. Але ну, будемо сподіватися, що якраз перезарядка, вона знову вімкнулася.
It sound right, boy.
Ну, як правило, такі от потужні інструменти після першого е, спрацювання захисту недовго потім працюють, тому я думаю, що немає е, сенсу продовжувати тест, чекати, поки там е, постоять батареї, тому що е, недовго вона зможе прорізати, якщо навіть відпочине трошки, я думаю, ще там декілька, ну можливо п'ять від сили різів зробить і знову таки сяде. Тобто батареї розряджені.
Ну все, бачите, одразу починає йти у захист. На цьому, я думаю, тест на витривалість завершено. Що я хочу сказати, я тестував раніше пилки подібні на два акумулятори від інших виробників, і, як правило, вони видавали через те, що потужніші, меншу кількість різів, меншу кількість часу вони працювали на одному повному заряді батарей. Тому, чесно кажучи, я очікував, що тут також десь десять до п'ятнадцяти хвилин пропрацює пилка, але пилка пропрацювала більше, ніж п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це так само, як на чотирьохамперній батареї працюють і інші акумуляторні інструменти, які працюють від однієї батареї. Наприклад, там така ж сама болгарка, кутова шліфмашина штурмовська, вона так само працює від четвірки чотирьохамперної батареї приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, це безперервної роботи. Тож ця пилка не є виключенням, і штурму вдалося не втратити в витривалості роботи, і це плюс. Єдине, що треба мати одразу два акумулятори, але тут ви отримуєте і більшу потужність, тому що для такої от дошки, ну, непомітно, чесно кажучи, для пилки було взагалі різати таку товщину дошки. Тобто це вже призначено для більш товстого кругляка. Що ж, я трохи підзарядив акумулятори, а також знайшов таку от більш товсту колоду. Це вже складніше завдання для пилки, і спробуємо, подивимося, яким чином вона відпрацює з таким деревом.
Ну ось тільки зараз пилка пішла у захист, і як бачите, все повторюється. Знову таки немаленьку гору я нарізав. Це в нас дуб, і я думав, що ланцюг після буквально п'яти, ну максимум десяти різів сяде і не буде різати. Але для комплектного ланцюга дуже таки непогано, я вам хочу сказати, ну, на мій погляд. Пишіть в коментарях, як вам результати цієї акумуляторної ланцюгової пилки від Sturm, а також вкажіть, яким виробникам та моделям ланцюгових акумуляторних пил надаєте перевагу саме ви. Тож зустрінемось в обговоренні, а на цьому все. До нових зустрічей. Бувайте!